Привіт, друзі! Сьогодні у мене перчик. Ми будемо готувати сьогодні перчик. Дивіться, скільки я зібрала перчику. Верніше, не я, а мій чоловік. Сьогодні він з обіду, у нас вчора був дощ, підлив все водичкою, і перчики такі тугенькі, хороші, такі класні. Він каже, все достигло, давай будемо робити отой салат, що тільки кусочками перчик. Він іде без ніякої цибулі, без моркви, без нічого. Просто сіль, уксус, сахар, олія. І можна ще додати трошки перчиці, якщо хтось любить. Більше нічого не йде. Він дуже смачний. Ми його готуємо дуже-дуже давно і любимо цей салат. Дивіться, я зараз буду перемивати цей весь перчик. Нам треба на порцію 3 кілограми. А я думаю, що в мене тут буде більше, тому що ця я корзинка, напевно, ну, велика вона, да. Я зараз переберу його, перемию, відберу 6 кілограм перцю, нарізаного дольками, а остальний заморожу. Давайте будемо працювати. Так, друзі, дивіться, поклала я варити. У мене вийшло 3 кілограми. Не вийшло в мене дві порції, одна. Ось такими кусочками я нарізала перчик, ось такими, крупними кусочками, по довжині перчику. Більше нічого ми, ніяких цибулів, нічого не кидаємо. Так, дивіться, на 3 кілограми кидаємо 2 ложки солі. Ой. Ось так, 2 ложки. Раз солі. Так, тепер стакан олії, стакан цукру і ось 150 грам уксусу. Все, більше нічого в цей салатик не йде. Можна, хто любить, перчичку кинути. І все. Можна чуть-чуть підперчити чорним перцем. Як хто любить. Я, наприклад, не люблю, щоб було сильно перчений цей салатик. Він взагалі солодковатий. Будемо варити після закипання ще минут 20-30, щоб перчик і не переварився, і щоб не був недоварений. Він повинен такий бути тверденький, але не м'який. Якщо він перевариться, він буде просто розлазитися в банки, і він буде несмачний. Будемо старатися його не переварити. Слідкуємо за перчиком, як він закипить. Потім помиті сухі банки. Просто накладаємо гарячий перець у банки і закриваємо кришкою. Чи на вінт, чи під ключ, як хто хоче.
У мене, друзі, остався перчик. Ось такої я відібрала гарної, маленькі перчики, гарненької форми на заморозку. Зимою я буду з нього робити фарширований перець, так як голубці, начиняти рисом з м'ясом і тушкувати. На Новий рік, на Різдво дуже смачно з'їсти такий перчик заморожений з морозилки. Він смакує так, як літом. Вспоминається літній оцей смак перчику. Я для того, щоб заморозити, витягаю оцю серединку і буду класти от торбочки. І закривати його по 15 штучок в пакетик. Ось так, друзі, у мене получився перчик. Я вибрала серединки і по 20 штук. Тому що на один пакетик не хватало, вже 10 оставалося. Ну, я і подумала, я на початку думала, що по 15, а потім і по 20 добре. Витягнула один раз каструльку, якраз хватить. Закручую ручки і ставлю в морозиловку. Дуже добре. І так сохраняються гарно вітаміни, гарний смак зимою і гарно приготувати таку страву. Зробіть собі так. Ідемо до салатику нашого. Друзі, наш салат приготувався. Будемо закривати в баночки. Ось, друзі, що в мене вийшло. 6 баночок з 3 кг перцю. Вони ще гарячі, не можна навіть дотронутися. Ще сік такий мутний, але він коли осяде, очиститься, буде такий світленький, хороший. Спробуйте приготувати такий салатик. Це дуже смачно. Він солодковий на вкус і дуже-дуже приємний. З пюре картопелькою або з якоюсь кашкою. Дуже-дуже добре. Зимою смакує такий перчик. Заходьте на мій канал, приготовляйте такі рецепти. Будьте щасливі та здорові. Дякую вам за перегляди. Пока-пока.